Добрий вечір. У столиці 17 ви дивитесь випуск СТН на телеканалі Київ. В студії Олекса Кіпкало. І зараз поговоримо про таке. Платити лише за спожите. Цьогоріч у Києві безкоштовно встановлять теплові лічильники у 4 тисячі будинків. Україна. Шлях до свободи. Виставка, яка доносить ідею Майдану, вже рік подорожує світом. Священне дійство. В Єрусалимі зійшов благодатний вогонь. Благодатний вогонь зійшов у храмі гробу Господнього в Єрусалимі. Чудо сходження вогню відбулося близько 14:20 після молитов патріарха Єрусалимського Феофіла III і тисяч прочан з усього світу. Єрусалимський патріарх передав вогонь тим, хто був у храмі, після чого він за лічені хвилини розійшовся серед тих, хто чекав ззовні. Благодатний вогонь сьогодні буде доставлено до Києва офіційно делегацією Української православної церкви, який представники єпархії зможуть одержати в аеропорту Бориспіль біля 20-ї години. Глава української делегації митрополит Антоній Паканич зазначив, що цього року ми по-особливому сприймаємо благодатний вогонь як символ довгоочікуваного і такого бажаного миру. Ситуація у зоні проведення антитерористичної операції залишалася неспокійною. З 18-ї години вечора до опівночі групи донецьких і луганських терористів провели вздовж лінії розмежування 20 обстрілів наших військ. На Донеччині найбільш інтенсивний вогонь вівся в районі населених пунктів Опитне і Авдіївка, де противник застосовував кулемети, автоматичні гранатомети та міномети калібру 120 мм. Неподалік Новотроїцького злочинці вели артилерійський вогонь, а в районі Широкиного і Чармалика провели обстріли зі стрілецької зброї. На Луганщині зі стрілецької зброї бандформування двічі обстріляли наші позиції поблизу Кримського, а із мінометів також двічі позиції українських військ в районі Суходолу.
Вже вдруге за минулу добу ворог піддав обстрілу зі 120-мм мінометів мирних мешканців у населеному пункті Піски. Також відмічається різка активізація повітряної розвідки противника. У зазначений період зафіксовано проліт 27 ворожих безпілотників. Злочинців найбільше цікавлять позиції наших військ на півдні Донецької області та на Луганщині.
У Харкові невідомі проти ночі 11 квітня повалили три пам'ятники діячам радянської епохи. Як передає кореспондент УНІАН, відеозапис повалення монументів був розміщений в інтернеті. Кілька молодих хлопців у балаклавах скинули пам'ятник Сергові Орджонікідзе перед адміністративним корпусом Харківського тракторного заводу на Московському проспекті, пам'ятник Миколі Руднєву на одноіменній площі перед будівлею апеляційного суду у центрі міста та пам'ятник Якову Свердлову на Полтавському шляху.
Молоді люди чіпляли пам'ятники залізним тросом до мікроавтобуса, після чого валили їх із постаментів. Міліція відкрила справу за фактом повалення трьох пам'ятників. До кінця року 4 тисячі житлових будинків повинні бути обладнані тепловими лічильниками. Київська міська влада веде постійні переговори з постачальниками тепла щодо впровадження енергозберігаючих технологій, щоб не лише зменшити споживання енергоносіїв, а й знизити їхню фактичну вартість для киян. Про це повідомив перший заступник голови Київської міської державної адміністрації Ігор Ніконов.
Мы поменяли полностью программу «Киевэнерго» инвестиционную. То есть мы настояли на том, чтобы все их инвестиционная программа практически была использована на установку тепловых счетчиков. 3000 домов за этот год должны поставить счетчики «Киевэнерго». 1000 домов ставим мы за свои собственные бюджетные деньги, понимая, что люди без этого как бы, ну, не могут жить. И мы договорились так, что в тех домах, в которых действительно по, скажем, недоговоренности с «Киевэнерго» по какой-то причине они установлены не будут, то мы делаем тогда скидку 25% от существующего тарифа на квадратный метр.
Розрахунки населення за тепло перед «Київенерго» в поточному опалювальному сезоні знизилися до 65%, повідомила фінансовий директор компанії Тетяна Грязнова. Вона зазначила, проплата споживачів ЖЕО і населення минулоріч була на рівні 82-92%. Енергетики переконані, за тепло розрахувались гірше через перехід на оплату винятково в опалювальний сезон, а також через зростання тарифів. Тож сподіваються, люди згодом розрахуються за послуги. Станом на 1 квітня 2015 року заборгованість перед «Київенерго» всіх категорій споживачів за теплову енергію становила понад 2 мільярди гривень.
Ми працюємо, наприклад, з комісією з приводу того, щоб зробити тариф або перехід на інші тарифи більш гладким для населення. Тобто це або двоставочний тариф, або 1/12, як була раніше. Тому що за півроку сплатити все неможливо. Ми очікуємо, що населення розрахується. Цей борг накопичився за опалювальний сезон.
Майдан Україна. Шлях до свободи. Виставка світлин та живопису вже більше року подорожує різними країнами світу, аби розказати людям про події Майдану. Нещодавно познайомилися з роботами і у Вашингтоні. Враження іноземців від виставки та подальші плани організаторів у сюжеті Іванни Біличенко.
Лондон, Берлін, Нью-Йорк, Лос-Анджелес – далеко не повний перелік міст, мешканці яких вже підкорені роботами українських художників та фотографів. До речі, в Німеччині виставка навіть оселилася. В музеї Берлінського муру роботи представлені на постійно діючій основі.
Меня удивило, я был в Берлине после этого еще один раз и заходил в этот музей, где находится постоянная экспозиция в музее, где практически Находят постоянно толпы людей.
Організатори впевнені, шалений інтерес до виставки викликаний практично відсутністю інформації про сьогоднішні події саме з України. Художників, фотографів часто відвідувачі не відпускають після відкриття, розпитуючи про ситуацію, як у очевидців. Так було і в Нью-Йорку.
Общение со зрителями на следующий день после открытия, когда вот в таком же формате мы перед ними сидели, заняло, по-моему, больше 2 часов, около 3 часов.
Боротьба за свободу продовжується, виставка поповнюється новими експонатами. Рік назад тут були фото лише Майдану. Потім колекція поповнилася і світлинами зі сходу України. На майбутніх експозиціях будуть присутні і військові скульптури.
Сапер, він зробив кілька скульптур з бомб, з російських бомб.
Відвідувачі охоче допомогти українцям в важкі часи, навіть організовують збір коштів.
Відбувається також збір коштів на потреби, на різні потреби, як пораненим бійцям, так і на фронт допомога, так і дітям війни. І зазвичай це дуже великі суми. Там в Лондоні це було 10 тисяч доларів. В Чикаго після того, як ми зробили цю виставку, було зібрано на концерті спеціальному 10 тисяч доларів.
В найближчих планах організаторів привезти виставку в Італію. Також хочуть презентувати її у Франції, Австралії, Японії, Китаї. Після подорожей мріють, щоб виставка осіла в одному з вітчизняних музеїв, як експозиції, яка відображає боротьбу українців за свободу, але тільки після того, як її здобудуть. Іванна Біличенко, Олександр Банний, телеканал «Київ».
Об'єднатись заради миру – це ідея фестивалю культур різних країн, який пройшов у центрі столиці. Щоб привабити відвідувачів, підготували національні страви і танці. Про традиції Кореї, Індії та Африки Ярослава Ковтун.
Цілий рік ця тендітна дівчина прожила в Кореї. Каже, знадобилося 3 місяці, аби відвикнути від звичного українського способу життя. Але пристосуватися до нових правил існування може кожен, запевняє Тетяна.
Спать на полу тяжело чуть было, еда острая. У нас, когда чихаешь, говорят: «Будь здоров». У них вообще не говорят. Тогда я думаю: ой, наверное, они меня не любят.
Поєднати різні культури – основна ідея заходу, кажуть організатори. Для них фестиваль такого масштабу – це дебют. Окрім етнічних та кулінарних традицій Кореї, Індії та Африки, організація привертає увагу українців і до більш важливих аспектів.
События, которые проходили в других странах, опыт людей жизненный, которые имели люди при различных событиях, которые проходили где-то с ними. Вот, мы хотим этим опытом поделиться с молодыми людьми.
Цей хлопець вже 9 років живе в Україні і активно знайомить людей з корейськими звичаями. Однак решту життя хоче провести тільки в нашій країні.
Честно, я ежегодно в Корею еду, ну как домой, но я себя чувствую не совсем ловко, вот, как будто Корея для меня как чужая страна.
Аби відчути себе справжнім корейцем, не обов'язково їхати туди на цілий рік, адже поміряти національний костюм та навіть вивчити мову можна прямо у центрі столиці.
Я была не как все в женском национальном костюме, я переоделась в мужской корейский костюм.
Корейську опанувати може кожен перехожий. Для тих, хто з мовами на «ви», є спеціальна технологія, заохочують на майстер-класах.
Мы пишем для таких транскрипцию, чтобы они могли прочитать нас, ну, на том языке, который они знают.
Корейською намагалися спілкуватися навіть найменші гості заходу.
Слово анахисеё по-корейскому как переводится? То по-украинскому. Здрасте. Здрасте.
На фестивалі були представлені народні танці Кореї та Індії та бойові мистецтва. Вже через місяць громадська організація «Всеукраїнське молодіжне спілкування» проведе п'ятиденний табір, де досвідчені інструктори навчатимуть, як стати лідером в обраній царині. Ярослава Ковтун, Олександр Банний, телеканал «Київ».
Після новин в ефірі телеканалу «Київ» дивіться програму «У центрі уваги» з Наталією Денисенко. Наталю, будь ласка, про що програма?
Вітаю, Олексо. У центрі уваги буде антикорупційна політика в Україні і запитання, чи потрібна безліч структур, які нібито борються з корупцією, наскільки ефективною може бути їхня діяльність і за яких умов, що зможе поміняти в системі Національне антикорупційне бюро України, адже вже днями президент має визначитися з кандидатурою директора цієї інституції. Наш гість Андрій Марусов, голова правління Transparency International Україна. Тема актуальна, тож глядачів закликаю до нашу розмову приєднуватися, ставити в прямому ефірі власні запитання. Почнемо одразу після новин. Олексо, продовжуйте.
Спасибі, Наталю. Хорошого ефіру. У мене все на цю годину. Наступний випуск дивіться о 19-й. Зараз спорт.
Добрий день, до вашої уваги найцікавіші події зі світу спорту. Сьогодні в українській футбольній прем'єр-лізі відбудуться ще три матчі 19-го туру. Один з них вже завершився. На столичній Оболонь-арені у донецькому дербі «Металург» обіграв «Олімпік» з рахунком 4-2. Ексклюзивно для телеканалу «Київ» цю гру прокоментував екс-тренер «Металургів» Олександр Севидов.
Солнышко пригрело, и футболистам стало достаточно тяжело, потому что, наверное, можно разделить на два тайма, на две части эту игру. Первый тайм, конечно, был за Олимпиком, а во втором тайме, ну, Олимпика просто на футбольном поле я не увидел, потому что донецкий «Металлург» творил то, что хотел. Поэтому тяжело так цельно оценивать эту игру, но я думаю, что в итоге мастерство, я уже неоднократно говорил за донецкий «Металлург», мастерство и, в принципе, подбор игроков, опыт. Все это вкупе, наверное, принесло результат и закономерный результат. И победа сегодня донецкого «Металлурга», она, ну, более чем внушительная и закономерна.
5-0. З таким рахунком напередодні українські отамани розібралися із алжирськими яструбами в рамках п'ятого сезону всесвітньої серії боксу. На втіху глядачам, які завітали до столичного палацу спорту, наші боксери не залишили жодного шансу аутсайдерам групи А. Азат Усеналієв, Віктор Славінський та Олег Зубенко виграли свої поєдинки одноголосним рішенням суддів. Натомість Олександр Хижняк та Ігор Шевадзуцький здобули перемоги достроково. Після цього двобою в активі української команди стало 24 очки. Завдяки цьому отамани з третього місця в групі змістили мексиканців. У двох останніх турах групового етапу українці 17 квітня прийматимуть росіян та 24 квітня завітають на Кубу. Ці поєдинки остаточно і вирішать, чи гідні отамани цього року битися на стадії плей-офф.
Задача сделать похожее шоу и похожий результат на следующей неделе. Это будет гораздо сложнее, чем сегодня, но мы надеемся на то, что наши ребята все равно мотивированы и сделают максимально для того, чтобы выиграть следующий матч домашний и выйти в плей-офф. Для этого необходимо, конечно, чтобы и наши соперники где-то оступились. Мы имеем возможность только сделать все максимально зависящее от нас.
На цьому поки що все. Більше цікавого не пропустіть о 19-й.